Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох героїв. Україна веде переговори про отримання винищувачів двох типів. Опади до двох метрів. Південну Африку засипало снігом. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого вересня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув герой Сергій Бугров, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель села Рівне Ковельського району. Про це повідомили у Рівненській громаді. Воїн Сергій Бугров до останнього боровся за свою батьківщину і трагічно загинув двадцятого вересня внаслідок артилерійського обстрілу у Сумській області. Також стало відомо про смерть захисника із Ольганівки Богдана Змієвського тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Про це повідомили у Рожищенській громаді. Військовослужбовець Зе Ес У помер, перебуваючи вдома. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих та померлих героїв. Спортсменка з Луцька Алла Гаврилюк у складі збірної команди України з козацького двобою здобула титул чемпіонки світу дві тисячі двадцять чотири. Про це повідомив на своїй сторінці голова Волинської обласної федерації козацького двобою Олександр Кулаков. На нагородження дівчина вийшла з прапором України, підписаним бійцями п'ятдесят третього батальйону сотої окремої механізованої бригади, та подякувала їм за підтримку. Загалом волиняни вибороли вісімнадцять нагород на чемпіонаті світу з козацького двобою. У ніч на двадцять друге вересня було тимчасово призупинено пропуск транспортних засобів через пункт Устилуг-Зосин. Про це повідомляла Волинська митниця. Рух транспортних засобів призупиняли через збій в роботі мереж польської прикордонної служби. Наразі ж на польському кордоні відновлено роботу у пункті пропуску Устилуг-Зосин. Проте, як зазначили в Держприкордонслужбі, робота здійснюється у сповільненому режимі у зв'язку з оформленням осіб на портативних комп'ютерах. Колишній гравець футбольного клубу «Волинь» та збірної України, уродженець Луцька Анатолій Тимощук, який зараз працює помічником тренера пітерського футбольного клубу «Зеніт», передав на благодійний аукціон футболку зі своїм автографом. Повідомляється, що вона була продана за сімсот тисяч рублів. Приблизно це сім тисяч п'ятсот доларів. Зазначається, що виручені кошти підуть на допомогу російським військовим у Курській області.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. У селі Вижично Ратнівської громади спалахнув вогонь. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Волині, пожежа зайнялася двадцять першого вересня в обідню пору. Горіли суха трава і чагарники. Рятувальники повідомляють, що займання трапилося через необережне поводження з вогнем волинянина, який втік з місця інциденту. Загоряння сухої рослинності трапилося й у селі Зміїнець Луцького району. Причиною загоряння також є необережне поводження з вогнем. На щастя, обійшлося без жертв. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. двадцять першого вересня пізно ввечері ворог нещадно атакував Харківщину. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, є два ворожих влучання кабами по Харкову. Повідомляється, що внаслідок ворожого обстрілу у місті пошкоджено вісімнадцять багатоповерхових житлових будинків. Також пошкоджено двадцять одну автівку. Щонайменше двадцять одна людина постраждала внаслідок атаки. З них троє неповнолітніх, восьмирічна дитина та двоє сімнадцятирічних підлітків. У ніч на двадцять друге вересня ворог обстріляв Полтавщину. Як повідомили у Полтавській О В А, в області є пошкодження енергетичної інфраструктури в одному з районів. Без світла залишилося п'ятдесят шість побутових та тридцять юридичних споживачів. Постраждалих, на щастя, немає. Війська Р Ф атакували дроном авто, в якому їхала родина з дітьми. Як повідомили у Нацполіції України, окупанти прицільно спрямували дрон «Камікадзе» у автомобіль ВАЗ, який рухався по одній із вулиць міста. Внаслідок атаки матір та дванадцятирічна донька загинули. Батько з чотирьохрічною донькою постраждали. Україна веде перемовини з партнерами про постачання ще двох типів винищувачів. Про це розповів міністр оборони Рустем Умєров. У нас уже є від партнерів зобов'язання щодо еф шістнадцять. Зобов'язання дають щодо міражів, консультації йдуть щодо ще двох типів. Тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть, сказав міністр. Рустем Умєров уточнив, що вже в недалекому майбутньому Україна отримає результати цих переговорів, про які можна буде розповісти. У Києві станом на двадцять друге вересня утримується високий рівень забрудненості повітря. Містянам порадили не гуляти на вулиці, зачинити вдома вікна та пити багато води. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації. У Департаменті захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Київської міської державної адміністрації вважають, що ймовірною причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі Київської області. Водночас радіаційний фон у всьому місті перебуває в нормі.
Україна має спроможність виготовляти більше, ніж декілька мільйонів дронів на рік. Про це повідомив міністр оборони України. Він розповів, що цьогоріч влада буде закуповувати більш ніж мільйон дронів. За словами міністра оборони, деякі витрати покриває держбюджет, а також Київ шукає кошти у партнерів. На наступний рік ми не дамо ворогу нас обійти, тому в цьому році ми будемо вже в декілька разів більше виробляти, заявив міністр оборони України. Далі переходимо до загальносвітових новин. Південно-Африканська Республіка восени дві тисячі двадцять четвертого року зіткнулася із надзвичайно сильним снігопадом, який призвів до справжнього колапсу на дорогах. Через заблоковані шляхи люди застрягли у своїх автомобілях. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Потужний снігопад пройшовся країною двадцять першого вересня. У деяких районах випало до двох метрів опадів. Екстрені служби намагалися дістатися до людей у їхніх транспортних засобах. Рятувальники заявили, що досі не зрозуміло, скільки може бути постраждалих і в якому вони стані. Вранці двадцять другого вересня Хезбола запустила з Лівану близько вісімдесяти п'яти ракет на північ Ізраїлю в районі Хайфи. Про це пише Reuters. У Хезболі заявили, що атакували ізраїльський військово-промисловий комплекс у Хайфі у відповідь на вибухи пейджерів та рацій, пише Reuters. Хезбола стверджувала, що націлилася на об'єкт оборонної фірми «Рафаель» у районі Хайфи. Після нападу на північ Ізраїлю Цахал завдав ударів по цілях терористів Хезболи у Лівані. Ну і на завершення новини з боліт. У Р Ф просто під час випробування вибухнула ядерна міжконтинентальна балістична ракета Р С двадцять вісім «Сармат». Про це повідомили осінт дослідники із посиланням на супутникові знімки. Ракета, за даними дослідників, вибухнула під час заправки на полігоні. Випробування Р С двадцять вісім «Сармат» виявилися повним провалом. Ракета здетонувала у шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон, зазначили аналітики. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.